Отже, розповім вам трохи про проєкт. Картина складатиметься з трьох частин. Кожна частина має розмір метр на 2. Для того, щоб закріпити макет, ми зараз їх розпакуємо, оглянемо та почнемо присадку. Зараз я вам все покажу. Присадка буде здійснюватись за допомогою мафелу. Це такий двохосьовий присадочний ручний станочок. Додав захисний шар малярної стрічки, тому що присаджувати ми будемо, спираючись на лицеву частину, для того, щоб у нас не було перепадів, коли вся деталь буде у зборі. Присадка відбувалася зліва до центра і справа до центра, для того, щоб зберегти діагональ трьох деталей, коли вони з'єднаються. При присадці може набігти на плюсі похибка, за рахунок якої якась із деталей може піти лівіше чи правіше. Знаючи цю теорію, все одно трапився технічний збій. Зараз ви бачите, був перезамір, переприсадив, виправив і все добре. Тобто тепер деталі готові для макету. Макет складається з двох частин. Для того, щоб його вдало закріпити, потрібно відкалібрувати, з'єднати. Спочатку кріплю одну сторону та низ. Відмічаю ось таким правилом лінії по 4 см, тому що від краю до початку цвяхів має бути 4. Та закріплюю всі інші сторони. Це, до речі, зараз вимикають потужне світло, довбана русня. Настав час змонтувати цю першу частину відео. І так, ми бачимо, що все круто. До речі, це відео знімалося 21 лютого чи 22. Ось ви бачите розрізані макети, додаткові шари скотчу. І можна ставити точки. Точки я ось розпочав ставити 23 лютого. І далі була пауза. Пам-парам-пам.